Всім привіт, любі друзі! Сьогодні хочу зняти відео про мій особистий щоденник. Зараз я наведу камеру. Так. Так от, нормально, да? Мій щоденник виглядає ось так. Це вже, так сказати, ще продовження там є, але я веду, напевно, що спочатку. От такий. Тут написано саме літо. Ви його вже бачили. Там ще є продовження. Але я, як тільки що сказала, буду спочатку. Тут такий <laughs> малюнок, смайлик, написано приветик, марки сонця, написано Клиц Евеліна 4 Б, не дивитись. Тут моя анкета. Тут тільки відповіді зашифровані. А тут моя, так сказати, перша запис. Тут моя краща подруга. Тут написано Еля плюс Аля дорівнює подруги. На такому сердечку. Тут наші ID, її верхній, мій нижній. ВКонтакті. Тут листок вирвався, ну хай буде. Тут мої любимі пісні. Перша це Rock Mafia The Big Bang, Katy Perry Roar, Pizza Paris, Los Del Rio Macarena, Beyoncé Single Ladies, Время Стекло Капель, Френк Сінатра Let It Show і Аліна Гросу Мама. Далі любимі пісні моєї подружки ще одної теж кращої Софії, це Жанна Агузарова Чорний кот, Ріана Ремікс, Серебро Мімі і Селін Діон із Титаніка. Це мій день. Тут, коротше, фантик від цукерки, стакан молока. Малювала. Тут YouTube, хотіла зробити канал на YouTube, тут навіть написано. Тут наклейка, така наклейка. Природа, сторінка природи, змійка. Ще одна змійка. Тут змійка, я дуже люблю змій. Ах, таке. Це на картоні. І така штучка, що я знаю про яку тварину. Я знаю про котів. Можете прочитати. Що здалеко погано камера наводить. Так. Більше там нічого нема, з другого боку там нема нічого.
Хай так буде. Тут такі рибки. У мене принтера немає, вирізаю з журналом. Тут такий класний конвертик, це така штучка. Типа, бачите, яка обкладинка, це був мій щоденник з 3 класу. Там лежить дуже важно, там лежить мій телефон і пароль контакта. Тут розшифровка мого ім'я. Е елегантна, В весела, Е експертна, Л лінива, Е І інтересна, Н наполеглива, А артистична. Евеліна. Тут запис. Подарунки я мамі купила на 8 березня. Квіти. Куплю. Мімоза малювала. Це 7 березня, просто тут листок вирвався, я так клеїла, що виходить, що тут 6 березня, тут 7. Люблю март. Російський. Це не я писала. Восьмірочка така. Малювала я. Так, тут написано день, де я є. Я є в скайпі, ВКонтакті, Однокласниках, Твіттері, в Mail.ru. Я ще є у вас КФМ. Смайлик. Написано Софа. Про неї намалювала. Тут мій день. От він. Я ходила на бух, там вже є котики. Скотчем приклеїла. Тут анекдот. Такий. Да. Нічого так. Тут день мій. Тут етикетка від мого нового халата. Він зараз на мені, до речі. Хочу так показати, щоб лиця не було видно. Такий халат з сердечком. Це від нього етикетка, юзер якийсь. Ну, наклейці приклеїла. Модель і розмір СК. Котон. Это котон. Котон. Тут я вклеїла сторінку, тут Джон Сімс.
Не буду казати, хто це. Тут я зроблю сторінку весілля. Те сторінку весілля, бо скоро в мене одна родина виходить заміж, не буду казати хто. Тут буде сторінка весілля. Ні, це не мама. Тут ревізор. Мій любимий Оля Фреймут. Я її знайшла в журналі Ліза. От. Тут написано, що я боюсь темноти, бандитів, вчительку, дурних, психів і чужих. От що я боюсь, тут нічого немає. Тут так. Це я розмалювала для записів бути сьогоднішнього, до речі. Тут я зробила сторінку I love, що я люблю. Так от. Я люблю фенічки. Себе намалювала фотографуватися, очі такі, макіяж, типу, музику, кавун, малювати ногті, вишні, бантики, чупа-чупси, обручі, слухати музику. Ось таке, типу, YouTube, контакти люблю, вазонки, пінк, розові люблю, ролики люблю. Це просто малювала корону. Знімати відео люблю. Ask.fm люблю, значок люблю, тату я люблю, Дісней, кота Саймона і морозиво. Це все я люблю. Тут трохи перебилося, далі нічого нема. Тут є зелений колір, як ви бачите, розовий, ще є голубий. А в кінці в мене лежить чай, я його потім приклею. І тут мій день. Просто відірвалася, просто листок. Просто відірвалася, я вирішила, і це якраз були дуже гарні дні, сюди вложити. Не хотіла вклеювати. От такий він за товщиною. Мені подобається, коли він товстий такий. Це був мій особистий щоденник. Всім па-па. Дякую, що подивилися. Чекайте нових відео, пишіть обов'язково коментар, якщо що треба додати, що не треба. Всім па-па-па-па.